Друзі, всім привіт! Ціни падають в АТБ, овочі, макарони, крупи, морозиво, молочка. Запрошую до перегляду. Банани шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Банани перший гатунок зі знижкою двадцять п'ять відсотків п'ятдесят два сорок п'ять. Лимони дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять. Зі знижкою мандарини одинадцять гривень за сто грам. По акції апельсини перший гатунок сорок два шістдесят дев'ять. По знижці апельсини п'ятдесят шість дев'яносто п'ять за кілограм. Гранати двадцять вісім дев'яносто за сто грам. Груша перший гатунок десять сорок. Яблука Голден вісімдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука сортове сімдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Яблука шкільне шістдесят п'ять дев'яносто п'ять. Грейпфрути десять двадцять за сто грам. Зі знижкою грейпфрут Голд сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Авокадо Хаас Ready to Eat дві штуки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Авокадо перший гатунок двадцять два п'ятдесят за сто грам. Авокадо Хаас сімнадцять п'ятдесят. По акції томати тепличні шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Томати коктейльні дванадцять п'ятдесят. По акції салат листовий у горшику тридцять один дев'яносто. Кабачки тридцять чотири вісімдесят п'ять за кілограм. Огірки п'ятдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Зі знижкою огірки тепличні сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Томат черрі сорок чотири дев'яносто двісті п'ятдесят грам в упаковці. Томат червоний коктейльний пол кілограма п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Томати рожеві вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Корінь імбиру сімнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Зі знижкою капуста пекінська двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Капуста рання двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Картопля молода тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Картопля перший гатунок двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Буряк ранній сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Морква мита сорок один вісімдесят дев'ять. Цибуля рання ріпчаста двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Цибуля ріпчаста двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Часник тринадцять п'ятдесят.
По акції цибуля червона Марс сорок три сорок дев'ять. Абрикоси одинадцять тридцять за сто грам. Нектарин тринадцять гривень. Виноград білий фасований п'ятсот грам сто сорок дев'ять дев'яносто. Виноград рожевий двадцять три гривні за сто грам. Виноград білий вісімнадцять шістдесят. Персик інжирний чотирнадцять гривень. Персик дванадцять п'ятдесят за сто грам. Гриби печериці десять дев'яносто за сто грам. Гриби печериці фасовані пол кілограма шістдесят шість дев'яносто. Лимони лайм п'ятнадцять гривень за сто грам. По акції морська капуста «Розумний вибір» сорок дев'ять дев'яносто. Морська капуста «Своя лінія» маринована тридцять сім вісімдесят. Салат чука сімдесят вісім шістдесят. Морква по-корейськи «Розумний вибір» сорок три сімдесят. Салат айсберг дев'ять двадцять за сто грам. Мікс салат, вітамінний коктейль п'ятдесят чотири дев'яносто. Суміш салатного листя італійська сорок дев'яносто. Петрушка пучок одинадцять дев'яносто. Мікс зелені кріп петрушка двадцять дев'ять дев'яносто. Цибуля зелена сто грам тридцять п'ять дев'яносто. Кріп пучок двадцять дев'ять дев'яносто. Вітаміни пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена тридцять п'ять дев'яносто. Фундук смажений зіба вісімдесят два п'ятдесят сто грам. Фруктові чіпси, апельсин чіпси, яблучні чіпси сорок дев'ять двадцять. Асорті, фруктово-горіховий своя лінія сорок сім сорок. Ядра бобів арахісу не смажені двадцять чотири сорок. Виноград сушений кишмиш, розумний вибір двадцять дев'яносто. Макаронні вироби, листи для лазани делюкс шістдесят п'ять п'ятдесят. Макаронні вироби, вермішель довгорисова шістдесят дев'ять тридцять. Макаронні вироби спагетті делюкс сорок п'ять п'ятдесят. Макаронні вироби спагетті ля паста тридцять три дев'яносто. Макаронні вироби делюкс локшина п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Макаронні вироби делюкс вермішель, витки, спіралі, пір'я, Бантики пол кілограма сорок п'ять п'ятдесят. Зірочки паста Регія сорок чотири дев'яносто. Спіралі три кольорові шістдесят два дев'яносто. Спіралі ля паста тридцять п'ять тридцять. Черепашки ля паста тридцять три двадцять. Макаронні вироби день у день, пера, спіральки, пружинки, вермішель тонка. В асортименті тридцять три дев'яносто. Булгур середній трапеза двадцять вісім тридцять. Крупа кускус сорок дев'ять дев'яносто. Риска малина кругла зернистий чотири пакетика сорок п'ять дев'яносто. Крупа булгур своя лінія тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Пластівці три злаки дванадцять дев'яносто. Суперніжні вівсяні пластівці тридцять дев'ять п'ятдесят. Пластівці крупна, крупнозернові делюкс тридцять сім п'ятдесят. Пластівці вівсяні екстра сила геркулеси сорок два сорок. Пластівці вівсяні безглютенові тридцять шість п'ятдесят. Каша вівсяна миттєвого приготування, лісові ягоди, полуниця сім сорок. Локшина Ріва зі смаком курки двадцять два вісімдесят. Зі смаком смаженої свинини двадцять три дев'яносто. Знижка сорок чотири відсотки. Локшина рисова глед з соусом фубо двадцять чотири п'ятдесят. Картопляне пюре Ріва зі смаком курки двадцять три двадцять. Борошно пшеничне розумний вибір двадцять п'ятдесят. Борошно хуторок двадцять три дев'яносто. Ванілін Мрія три гривні. Пудра цукрова розумний вибір дванадцять шістдесят. Кислота лимонна харчова сто грам дванадцять шістдесят. Розпущувач тіста розумний вибір два двадцять. Розпущувач тіста чотири тридцять. Стевія з натуральним підсолоджувачем дев'яносто п'ять п'ятдесят. Фруктоза вітамін сімдесят п'ять шістдесят. По акції соус приправка териякі з кунжутом та імбиром тридцять шість п'ятдесят.
Приправа торчин десять овочів універсальна двадцять двадцять. Приправа мелена, приправка суміш перців двадцять чотири шістдесят. Приправа суміш перців дев'ятнадцять сорок. Приправа мрія червоний мелений вісім тридцять. Перець чорний, цілий горошок, розумний вибір тридцять п'ять дев'яносто. Часник гранульований, своя лінія тринадцять дев'яносто. Приправа універсальна, розумний вибір одинадцять сорок. Лист лавровий мрія дев'ять вісімдесят. Лавровий лист, розумний вибір одинадцять вісімдесят. По акції морозиво каштан, розумний вибір в кондитерській глазурі, каштан з какао тринадцять п'ятдесят. Морозиво Рудь, заморожений лід, смак диня лайм двадцять шість дев'яносто. Новинка морозиво ескімо три ведмеді, драгон, смак пітахаї, смак кавун полуниця в глазурі тридцять п'ять сімдесят. Новинка морозиво ескімо три ведмеді, заморожений лід двадцять чотири п'ятдесят. Морозиво ласунка світлофор, заморожений лід шістнадцять дев'яносто. Морозиво ласунка, пломбір, смак ванілі та какао печива та глазурі двадцять дев'ять сорок. Морозиво Рудь брикет сто відсотків двадцять три сорок. Морозиво Рудь, пломбір, смак бубликом двадцять п'ятдесят. Морозиво ласунка, Люба Буба зі смаком жувальної гумки дев'ятнадцять шістдесят. Новинка морозиво Рудь шоколадна з шоколадною крихтою двадцять сім шістдесят. Морозиво київський пломбір двадцять два дев'яносто. Морозиво своя лінія пломбір великий стакан двадцять дев'яносто. Морозиво розумний вибір з ароматом ванілі з наповнювачем вишня вісім шістдесят. Морозиво Леон ескімо вісімдесят два дев'яносто. Морозиво Рудь смак ожина лохина сорок один сорок. Морозиво своя лінія факел полуниця двадцять один дев'яносто. Лід у пластиковому стакані вісімнадцять дев'яносто. Морозиво київський пломбір з варенням із лохини сорок дев'ять п'ятдесят. Морозиво Рудь чорниця ожина пол кілограма дев'яносто сім дев'яносто. Морозиво ласка Максимус лимон і медова карамель шістдесят три п'ятдесят триста грам. Морозиво ласка, шоколадна крихта та шматочки печива вісімдесят п'ять дев'яносто.
Морозиво Хрещатик, пломбір київський, смак лісового горіха сто чотири сімдесят. Морозиво лімо пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, сто шість тридцять. Морозиво три ведмеді галетка з желейками п'ятсот грам сімдесят п'ять дев'яносто. Морозиво розумний вибір з какао один кілограм з вишневим наповнювачем сто шість дев'яносто. Торт бісквітний тірамісу своя лінія п'ятдесят дев'яносто, сто п'ятдесят грам. Торт сметанковий своя лінія сто шістдесят грам сорок шість шістдесят. Рулет персик бісквітний сімдесят сім дев'яносто. Торт від шефа три молока двісті вісім дев'яносто. Торт іриска з арахісом своя лінія сто вісімдесят шість вісімдесят. Торт медовик своя лінія медовий двісті чотирнадцять п'ятдесят. Торт насолода зі смаком манго своя лінія сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Торт блюз бісквітний двісті сім шістдесят. Торт грильяж з арахісом своя лінія двісті тридцять шість дев'яносто. Тістечко медове в глазурі своя лінія сто двадцять сім тридцять. По акції йогурт Молокія білий густий тридцять три дев'яносто. Йогурт по-грецьки, густий білий молоке тридцять вісім сорок. Йогурт Дольче, полуниця банан, чорниця яблука, персик маракуя в асортименті тридцять п'ять дев'яносто. Біфіда йогурт Активія ягоди злаки, манго персик злаки двадцять три двадцять. Йогурт без цукру Галичина Карпатський двадцять п'ять дев'яносто. Йогурт Галичина, чорниця злаки тридцять п'ятдесят. Йогурт суниця манго Галичина двадцять п'ять дев'яносто. Йогурт Галичина Карпатський персик, вишня одинадцять сімдесят. Йогурт Дольче двошаровий, полуниця, вишня, манго в асортименті сімнадцять двадцять.
Йогурт Мілупа, малина з біфідобактеріями, полуниця банан, банан суниця в асортименті двадцять тридцять. Сирок збитий чудо з наповнювачем полуниці двошаровий, вишні, персик груша в асортименті двадцять дев'яносто. Йогурт питний лактонія персик, полуниця шістдесят п'ять тридцять. Йогурт білий злагода без цукру сорок дев'ять дев'яносто, малина полуниця сорок дев'ять шістдесят. Йогурт злагода смузі, полуниця банан льон, манго банан льон п'ятдесят шість двадцять. Біфіда йогурт Активія ананас, персик манго, полуниця чия в асортименті п'ятдесят два п'ятдесят. Напій кисломолочний айран по-турецьки ферма дев'ятнадцять шістдесят. Сир кисломолочний п'ять відсотків п'ятдесят сім дев'яносто, дев'ять відсотків шістдесят два дев'яносто. Сир кисломолочний президент з наповнювачем курага п'ятдесят один дев'яносто. Сир кисломолочний український п'ять відсотків жирності п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сир кисломолочний своя лінія п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сир зернистий з вершками ферма тридцять сім сімдесят. Вершки яготинські тридцять один дев'яносто. Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків сорок сім дев'яносто. Сметана молокія двадцять відсотків п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сметана президент стакан двадцять відсотків п'ятдесят один двадцять. Сметана просто наша двадцять вісім п'ятдесят. Молоко ферма два з половиною відсотка жирності тридцять вісім дев'яносто. Молоко своя лінія три і два відсотка сто три дев'яносто. Кефір просто наше п'ятдесят два шістдесят. Кефір ферма два з половиною відсотка жирності п'ятдесят дев'яносто. Новинка нектар томатний розумний вибір сімдесят чотири дев'яносто полтора літра. Напій соковий, яблуко вишня розумний вибір шістдесят п'ять дев'яносто. Новинка нектар мультифруктовий, яблуко виноград чотирнадцять двадцять. Новинка нектар день у день, мультивітамін, яблуко виноград, яблуко гранат, мультифрукт в асортименті сорок чотири дев'яносто. Всього вам доброго, хай вам щастить, дякую, ваша NOVAKTSIYA.